Друзі, всім привіт! Вітаю вас в новому відео. У мене зараз дуже гарний настрій, тому що я до вас з гарною новиною. На моєму каналі вже 10 тисяч підписників. Така приємна кругленька цифра. Для мене це радісна подія і, звісно, що цій події я завдячна вам, тому що ви зі мною, ви дивитесь мої відео, ви підписані на мій канал, проявляєте активність, ставите вподобайки, пишете коментарі. Я ділюся з вами корисною інформацією, також ви ділитесь зі мною своїм досвідом, теж корисною інформацією. Ми з вами класно спілкуємось і спілкуємось не тільки в Ютубі, а спілкуємось і в Інстаграмі, і в Телеграмі. До речі, хто ще не підписан на мій Телеграм або Інстаграм, підписуйтесь. Ну і, звісно, також підписуйтесь на мій Ютуб канал, тому що є відсоток глядачів, які дивляться мої відео без підписки. А мені, звісно, буде дуже приємно, якщо ви підпишетесь. Я ще раз сердечно дякую вам за те, що залишаєтесь зі мною. Обіймаю кожного з вас і запрошую до перегляду нового відео. Отримала я посилочку від інтернет-магазину eShopping. Це, до речі, подарунок. Я в них вже декілька разів робила замовлення і потім ділилася з вами, показувала їх продукцію. Також, коли ви просили посилання на їх магазинчик, я вам залишала. І в ітозі вони <laughs> знайшли це відео на моєму YouTube-каналі, написали мені, що хочуть зробити мені подарунок, і вислали свою продукцію. Отже, вони мені прислали те, що я в них замовляла раніше, так як зберіглася історія моїх замовлень, і також, дивлюсь, поклали Щось новеньке буду пробувати. Із того, що я в них замовляла, вони прислали мені мій улюблений шампунь. Я його просто обожнюю, я вже вам <laughs> співала оди про нього. Цей шампунь ідеально мені підійшов. Він взагалі із серії «Стійкість кольору» для фарбованого волосся. Ще він додає блиску і дуже класно вимиває волосся, і воно на другий день в мене виглядає свіжим, що мені дуже подобається. Також дивлюсь, з цієї серії вони поклали кондиціонер для волосся. В мене такого ще не було. Буду тестити, але впевнена, що мені сподобається. Це дуже класний бренд німецький, який мені порекомендувала моя підписниця, за що я їй щиро вдячна. І ще прислали фарбу для волосся. Теж я дуже задоволена цією фарбою. В мене тон 471, колір називається Кардамон. Дуже задоволена цією фарбою. Мені вистачає тюбіка на 3 фарбування, тому що я фарбую тільки корені. Ця фарба дуже класно зафарбовує сивину, яка в мене, до речі, вже давним-давно є. Підходить для всіх типів волосся, не пересушує волосся. Також я бачила, що саме такою фарбою користуються в салоні, в який я ходжу робити манікюр, бо в них ціла вітрина з продукцією цього бренду. Далі у мене з'явився ось такий от спрей для волосся. Це вже італійський бренд. В мене був подібний іншого бренду. На цей раз мені порекомендували саме цей. Це спрей 12 в одному. В ньому аж 12 корисних властивостей в одному флаконі. Він добре зволожує та живить волосся і шкіру голови, ущільнює структуру волосся, бореться з кучерявістю. Потім він захищає від ультрафіолету, що зараз дуже актуально. Також має термозахист. Я якраз постійно сушу феном, розплутує та полегшує розчісування, ще багато чого. І найголовніше для мене, що він не жирнить і не обтяжує. Тобто він має легку текстуру і ще й приємний аромат. І далі ось такий от крем для рук, для сухої шкіри.
Це теж німецький бренд, має заспокійливу та зволожуючу формулу, захищає шкіру та допомагає зберігти її еластичною та шовковистою. Зараз якраз у мене дуже сохнуть руки, взагалі шкіра сохнеть, я так розумію, це ще пов'язано з вагітністю. От. Має ще він протизапальну дію і підходить для всіх типів шкіри. Це якраз те, чого завжди багато не буває – кремів для рук. Знову все склала в пакетик. Я дуже люблю, коли все гарненько запаковано. Нехай поки що так постоїть і потішить моє око. Я вам залишу посилання на цей інтернет-магазин в описі до цього відео. Там одразу в посиланні будуть всі продукти, які я вам щойно показала. Як клієнт я задоволена сервісом цього магазину. Вони швидко обробляють замовлення, швидко доставляють. До речі, доставка від 700 гривень в них безкоштовна. По Києву є можливість доставка кур'єром, також можна скористатися доставкою новою поштою, що теж дуже зручно. На сайті гарний асортимент, також це все оригінальна продукція, професійна продукція. Періодично в них бувають акції, знижки, також є товари тижня, і ще в них є бонусна система. За покупки ви отримаєте кешбек. Можливо, у мене в підписниках є власники салонів краси або перукарі, то для вас цей сайт теж буде корисний, цей інтернет-магазин, тому що вони для фахівців дають оптові ціни. От. Ще раз нагадую, що посилання я залишаю в описі до цього відео і щиро рекомендую вам цей магазинчик і цю продукцію.
Ви не повірите, але я вперше за 5 днів вийшла на вулицю. До цього всі дні я була вдома, лежала, дрімала по 2 рази на день, смачно їла, трошечки щось робила по дому, якісь хатні справи, трохи готувала, трохи перебирала речі, але то все не те, що я собі напланувала. А планувала я собі за перші 2 тижні декрету повністю прибрати в квартирі, перебрати всі речі, навести порядок. І в ітозі що? Майже нічого я з цього не зробила. Мене поглинула лінь, хотілося відпочивати. Ну, перший тиждень я ще бігала там по справам, а далі вже <laughs> лежала вдома. І от сьогодні Сергій мене витяг нарешті на вулицю. А на вулиці за ці останні дні все так зазеленіло, розквітло, така краса, просто супер. Свіже повітря – це те, що мені не вистачало. Я, звісно, виходила на балкончик подихати, але то не те. Треба себе брати в руки і починати робити заплановане, тому що до дня Х залишається все менше і менше часу. Да, Сергій?
Так.
Ой, такий гарний. Сергій з мене сміється, що я як Вірка Сердючка в колготках, бо я вийшла на вулицю в домашніх легінсах, а що, штанів я так і не купила. На вулиці трошечки прохолодно ходити в одній сукні, тому одягла легінси. Ну і ще довелося одягти довге пальто, щоб був такий нормальний лук. Дивіться, яка краса. Трошечки шкода, що все зацвіло і заквітло одночасно і не встигли насолодитися всім почергово, як зазвичай. Але цього року така весна в нас.
Поряд біля нашого ЖК приватний сектор, дачі. Вирішили туди сходити в кав'ярню, пекарню. Ми вже восени там були. Треба сходити зараз. Погодка чудова, посидіти там на свіжому повітрі. Ой, тут столики перед пекарнею поставили ще, а можна у дворику посидіти. Класно! І ще тут є теплиця. Вау, дивіться, яка краса! Скільки смакоти! Оці смачні пиріжки з капустою я брала. О, є пиріжок з яйцем зеленню. У них дуже смачна випічка. Ще є їжа. Суп, дивлюсь, є, плов, печінковий тортик, салати, магазинчик, хлібчик можна смачний купити, печиво, все, що забажає душа. Великодні кролики, Ліндт, шоколадні. Ох, як тут затишно. Клас. Я прям чекала весни, <laughs> гарної погодки, щоб сюди прийти. Тут так спокійно, тихо. Ага, тут столиків немає. Є вон там. У мене какао. І захотілося солоденьке ще. Додала туди цукор. І пиріжочки. Правда, я вже сама як пиріжочок. <laughs> Це з яйцем та зеленню. І що там ще? Ватрушка. Але це не значить, що я одразу все з'їм. Хочу спершу солоний пиріжок. У Сергія пепсі. З трубочки. <laughs> Класно. Це найсмачніша ватрушка в моєму житті. Дивіться, скільки начинки з родзинками, з вишнями. Така волога, дуже смачна, прям я не втрималась. І після пиріжка їм ватрушку.
Бо дуже смачно. І, до речі, останнім часом у мене такий нормальний апетит. Хочеться їсти постійно. Класне дуже місце, прям насолоджуюсь. Пташки співають, тиша. Єдине, що, можливо, вам чутно, волає сирена, почалась повітряна тривога. Ми вже вийшли в люди, піднялись вгору до нашого ЖК. Зараз треба ще зайти на нову пошту забрати посилочку. Зараз у нас такий дуже активний період гніздування. Я постійно щось <laughs> замовляю онлайн, тому доводиться майже кожен день ходити на пошту і забирати посилки. Насправді хочеться <laughs> знімати і фотографувати кожну квіточку. А їх зараз так багато. Прийшла розірвана коробка, довелося все діставати, перераховувати. Ось тут, дивіться, яка дірка була. Все перерахували, всі деталі. <laughs> Тепер заклеїли і будемо йти додому. У нас вже новий день. Сьогодні за вікном погодка не така гарна, як була учора. Похмуро, цілий день падає дощ. Всю ніч злива була, гроза, грім. Я навіть прокидалася і дивилася, чи немає тривоги, чи це точно грім або вибухи, бо було трошечки незрозуміло. Вчора на пошті забирали посилку, як ви бачили, це прийшла сушарка. Сушарка вертикальна. Вона повністю в розібраному виді. Треба буде зараз її зібрати. Так, тут дуже багато деталей. Ціле лего. Треба буде все це збирати. І добре, що інструкція є. І в інструкції намальовано, скільки тут має бути деталей, тому що на пошті ми <laughs> діставали кожну деталь і перераховували. Ну, із-за того, що була розірвана коробка. Так, ставлю на штатив і будемо збирати.
Так, ну що, друзі, склали ми це лего. Лего для дорослих. Було нескладно насправді. Ось так виглядає сушарка. Вона на колесах. Можна ось тут зафіксувати, щоб коліщатка не їздили. Багато місця для сушіння. Мені ще подобаються ось ці штучки. І сюди вішається одяг на вішачках. Так, тут не зафіксовано і можна закрити зайві полички. З цієї сторони ми зафіксували, і дивіться, якщо сюди щось повісити, то нормально тримається. От, зараз хочу спробувати витягнути її на балкон. Так, вона легка, маневрена. На балконі зараз у мене стоїть стара сушарка. І ось дивіться, займає скільки місця, і це вона тільки наполовину розкладена. І зараз я приберу цю сушарку. Мої колготки сушаться, до речі, для вагітних. Ще жодного разу їх не одягала. <laughs> Але попрала після магазину. Капці прала, кросівки. Цю складаю, а цю завозимо. Так. О, супер! Супер-пупер! Так, показую, як це виглядає з кухні. Дивіться, скільки місця займає. Вже ж набагато просторніше стало. Вже не пів балкону займає.
От, і, до речі, по ширині якраз вона вже далі не проходить. Там в мене контейнери, в яких зберігаються деякі речі, ну, якраз і нормально. Ця коробка згодом викинеться. Поки що так. Якщо треба буде її завантажувати на повну, то я її просто буду вивозити ось так, до прикладу, відкривати інші вішачки, або ось ці, от, або ось так буде стояти. Це якщо буде багато речей. А якщо так, щоденне прання, то буде стояти якраз ось так. Дуже компактно. Мені подобається. Подобається, що вона чорного кольору, подобається, що ось ці трубочки не тоненькі, тобто заломів фактично не буде. От. Ну, наче стоїть так нормально, але треба буде прати речі, вішати і вже дивитися, як воно буде у використанні. Наскільки воно надійно буде все це стояти. Так, і ще сюди можна ставити взуття сушити. Ось так. І ось так це виглядає, коли я її повністю склала. Всі полички. От. Коли буду сушити свої речі, я люблю їх сушити на вішачках, то буду ось так її висувати. Або просто можна верхню поличку цю відкривати і навішувати сюди. Ось так, теж дуже зручно. І, до речі, дивіться, <laughs> я попрала свій жакет. Взагалі такі речі не можна прати, треба здавати тільки в хімчистку, але я в цьому сезоні вже дуже багато похімчистила своїх речей, багато витратила на це коштів, тож вирішила трошечки зекономити і ризикнула, попрала його, і з ним все добре. Тут так і має бути, це необроблений край. Люблю ризикувати. Як бачите, речі мої нові. Я після магазину завжди їх перу, тому що невідомо, хто до мене їх міряв. В коробках вони там були.
Поки до магазину доїжджали, тому завжди перу. Так, ну поки що я задоволена. Буду дивитися далі, як буде в експлуатації. І якщо щось не так, то доведеться купувати іншу, більш таку якіснішу чи що. Просто вона, як бачили, складається з багатьох деталей, і я не знаю, наскільки вона буде витримувати. Ну, наче нормально. До речі, така сушарка є у моєї тьоті, я бачила, то вона казала, що їй подобається. А взагалі, саме цю сушарку мені скинула підписниця в Телеграм Анастасія. Щиро вам дякую, передаю вітання. Вона скинула фотографію своєї сушарки, вона якраз була завантажена речами. От мені сподобалось, що вона чорна, що вона компактна і дешева, тому що вона коштує біля 900 гривень. З доставкою я заплатила 1000. Отже, час покаже, ну, поки що мені все подобається. Пішла прати речі. Фух, щось я трошечки вже втомилася. Невисока в мене зараз продуктивність. Дуже швидко я втомлююсь, важкувато вже стає мені на останніх місяцях вагітності, але що поробиш. Буду вже завершувати своє відео. Я вам всім щиро вдячна за перегляд. Бажаю вам всім гарного настрою, бережіть себе та своїх близьких і до нових зустрічей!